Привіт-привіт, Козоріги! Це таропрогноз на наступний тиждень для вас. Ми дивимося основні моменти, основні події, які можуть трапитись у вашому житті, і на що варто звернути вашу увагу. І так, перша карта для вас. І це в нас п'ять жезлів. Карта конкуренції, карта боротьби за свої якісь цілі, за свої ідеї, можливо, за підвищення на роботі програється ще так само, коли вам треба виборювати і всіх своїх конкурентів просто, просто відштовхувати. Ви для цього будете мати і енергію, і активність, де ви зможете справитись в цій конкурентній боротьбі. Карта боротьби за своє місце під сонцем. І наступна карта у нас карта п'ятірка кубків, да, коли щось до вас може розчарувати. Можливо, у цій боротьбі буде недостатньо чесно все це виборюватись, і ви можете так відчути себе некомфортно, наче в стані в такої тривожності, в стані депресії, коли ви розчарований і прямо розчарований максимально, може щось така ситуація якась трапитись. І наступне. Але ви збираєте в собі всі сили, всі ці внутрішні ресурси, всі свої ідеї і рухаєтесь далі, тому що це карта у нас і пересування, карта поїздок може програватись, коли ви будете переміщатися в одне місце з іншого місця, карта переїзду може бути, або взагалі там може програтися як зміна роботи, зміна якогось вашого принципу у вашому житті, тобто так, як зараз вас не влаштовує, і ви не будете це терпіти. Наступна карта, дивимось. І наступна карта у нас сім, сім кубків. Дивіться, ви наче після цього всіх таких яскравих подій, всіх таких тривожних емоційних станів своїх, не дуже таких приємних, ви наче літаєте на хмарах, наче все ж таки відчуваєте, що легкість присутня у вашому житті. Все ж таки краще з позиції легкості, не виборювання, не оцієї конкуренції, а з позиції, коли ви відкриті, коли ви е, наче летите. Та? Але це так само позиція, коли е, все ви сприймаєте в такому ілюзорному направленні, та? Коли ви реальність чуть-чуть не сприймаєте, а більше у своїх думках, у своїх відчуттях, тобто коли чуть від, відорвані від світу і все так мрієте, все плануєте.